Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС SEIM організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок тридцять три розділу планування. Тема: поточне планування, планування великого багатозадачного проекту. В цьому уроці ми будемо вивчати критичний шлях великого проекту. Ми обговоримо планування великого багатозадачного проекту та навчимося знаходити критичний шлях і планувати проекти, ті, які будуть робитися своєчасно. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Виконання великого багатозадачного проекту. Як розрахувати критичний шлях? Як планувати виконання великих багатозадачних проектів? А. Якщо завдання просте, його і запланувати просто. Приклад. При наявності людини, лопати, ділянки сто квадратних метрів і потреби скопати ділянку за одну добу на глибину п'ятнадцять метрів, організувати, зробити і проконтролювати – це просто. Виконання і контроль виконання можна навіть зобразити на такому простому імпровізованому графіку. Б. Якщо багатозадачні завдання виконуються низькокваліфікованим персоналом, виконання їх потрібно планувати в розумній управлінській послідовності. Управлятимеш просто, поставиш прості завдання без розумної управлінської послідовності, робота буде або без додаткового контролю в дев'яносто відсотків випадків зроблена з помилками, або без помилок, коли буде контроль і над працюючим буде стояти начальник та вказувати, що робити, і контролювати, що збільшить задіяні ресурси та собівартість роботи і незамотивованість персоналу. Поставимо персоналу задачі розрізнено, обов'язково будуть помилки. Або персонал потребуватиме в постійній допомозі від когось. Буде потреба в вказівці, що зробити наступне. Сформулюєш задачу в послідовний процес, в якому наступну задачу виконати неможливо без правильного виконання попереднього, розумна управлінська послідовність, матимеш кращу продуктивність персоналу за рахунок неочікування наступної вказівки та повного розуміння, що і як і для чого виконавець робить. Буде менше задіяння ресурсів та нижча собівартість робіт. Усунеш всі помилки. Свої задачі масового характеру також потрібно так планувати. Так простіше. Так просто виконуєш беззбійно процес, не залучаючи ресурси мозку для обдумування як правильно. Краще думати про потрібніше.
Як правильно організовується виконання в розумній управлінській послідовності? Приклад. Вантажнику на складі потрібно по полочках розкласти коробки з вантажами різної величини. десять на десять на десять, двадцять на двадцять на двадцять і тридцять на тридцять на тридцять. Точність розкладки коробок потрібна для сортування, швидкого обліку, розподілення вантажу на потоки для подальшого транспортування. Ми можемо прописувати різні порядки розкладення коробок на типовій полиці висотою сорок сантиметрів, але завжди будемо залежні від помилки вантажника та кладівника. Помилки можуть бути різні. Не ту коробку поклав на потрібну полицю і поїхала непотрібна коробка в непотрібне місце. Щось упало, розбилося і тому подібне. Техніка безпеки не дотрималась, пожежна безпека і тому подібне. Але спочатку намалюємо два варіанти розкладки, а потім обговоримо їх суть. Наприклад, варіант один. Просимо вантажника коробки десять на десять на десять класти на першу полку, двадцять на двадцять на двадцять на другу, тридцять на тридцять на третю. І він просто помиляється і коробки десять на десять на десять та двадцять на двадцять на двадцять кладе на третю полку. Відповідно, цей вантаж може поїхати в інше місце. В подальшому кладівник видасть кур'єру вантаж коробки, коробок з першої полки, другому кур'єру в інше місце з другої, третьому кур'єру з третьої полки. І це буде помилка, про яку я вже говорив раніше. Є інший варіант. два. Встановлюємо послідовний процес. Перше. Певні вантажі пакуємо в певної висоти коробки. Друге. Під певні вантажі коробки за висотою побудовані полички на складі відповідно до висоти або створені чеки по ширині. Третє. Вантажник складує конкретні вантажі на конкретні полиці за їх висотою. Четверте. З конкретних полиць конвеєра подаються конкретні вантажі в конкретні місця завантаження конкретними кур'єрами. Якщо полки будуть висотою п'ятнадцять сантиметрів, двадцять п'ять і тридцять п'ять сантиметрів, то вантажник розкласти коробки по-іншому, чим правильно, не зможе. Бо у разі помилки сам же її швидко виявить, або це наглядно буде кладівнику чи іншим особам, які управляють вантажем. Або коробка просто не влізе в відповідну полочку. А якщо з кожної полки конвейер подаватиме вантажі на три різних виходи, під які під'їжджатимуть кур'єри, то помилки не буде. Створений процес, в якому кожна дія закладена так, що унеможливлює іншу дію і прибирає помилку. В. Якщо багатозадачні завдання виконуються багатьма людьми, групами, бригадами, підрядниками і є великим проектом, розтягнутим в часі, виконання їх потрібно планувати в розумній управлінській послідовності і економічній ефективності.
Людям в житті та керівникам на роботі потрібно багато раз управляти великими важливими для себе проектами на кшталт будівництво будинку, будівництво офісу чи виробничого приміщення, відкриття кол-центру, висадка садів і скверів, відкриття філій і так далі. Тому задля ефективності і своєчасності виконання робіт по проекту грамотні люди повинні вміти управляти проектами. Надаємо визначення, методологію і правила для реалізації проектів. Нижче, на прикладі, пояснюється, як планувати багатозадачні проекти. Визначення. Перше. Критичний шлях. Це викладена послідовність проміжків часу на виконання всіх послідовних обов'язкових задач проекту. Друге. Схема проекту. Це графічний малюнок етапів проекту з зазначенням часу початку і кінця етапу. Третє. Буфер проекту. Запас часу на виконання всього проекту. Встановлюємо для десятиденних задач три дні, місячних тиждень, для квартальних два тижні, піврічних три тижні, річних місяць. Четверте. Підпитуючий бункер. Це запас часу на виконання задач проекту, що вливаються в критичний шлях. Встановлюємо для десятиденних задач три дні, місячних тиждень, для квартальних два тижні, піврічних три тижні і річних місяць. П'яте. Допустиме досрочне завершення. Дата здачі роботи в заплановану дату здачі роботи до початку часу підпитуючого бункера. Шосте. Дозволена дата завершення. Дата здачі роботи в час, виділений включно на виконання роботи, плюс час підпитуючого бункера. Сьоме. Роботи Ікс. Ризиковані місця. Роботи, елементи яких чи, чи самі роботи виконуються одним і тим же підрядником, де може виникнути конкуренція за ресурси для своїх робіт між різними підрядниками. Восьме. Шахматне завантаження. Паралельно відбувається декілька робіт. Або підрядники, які виконують декілька однакових робіт в проєкті, для підстраховки мають роботу на різних лініях. Методологія підготовки проєкту. Перше. Робимо список задач до виконання підрядниками. Друге. Визначаємо критичний шлях проєкту. Третє. Визначаємо підрядників і встановлюємо шахматне завантаження для відсутності конкуренції за ресурс. Четверте. Доповнюємо критичний шлях буферами запасу часу. Створюємо схему проекту. П'яте. Визначаємо точку початку проекту, точку старту всіх основних дій, точку і дату завершення проекту. Шосте. Розробляємо і пропонуємо мотиваційні правила і умови роботи підрядника. Сьоме. Ознайомлюємо підрядників з планом проекту, визначеннями та правилами комунікацій і управління проектом.
Правила комунікації і управління проектом. Перше. Роботи набагато наперед робити не потрібно, бо це додаткові витрати на банківські відсотки по кредиту, охорону завезеного майна, незрозуміле задіяння людей, коли задля цього проекту жертвуються роботами в іншому місті, зменшення часу на підготовку підрядників для виконання проекту, збільшення витрат на логістику, в два рази розвантажені і завантажені та на інше. Друге. Роботи здавати пізніше встановленого строку також не потрібно, бо це ризики, що збої при виконанні допоміжної роботи можуть вплинути на збільшення часу виконання на лінії критичного шляху і, відповідно, збільшення строків виконання проекту та витрати. Третє. Встановлюємо чіткі строки робіт без запасів, так як всі будуть строки виконання називатися з запасом і весь проект розтягнеться на довший, на довший час. На критичному ланцюгу десять виконавців, які можуть робити роботи по два місяці. Кожний додасть на підстраховку ще по місяцю, і проект буде зданий на десять місяців пізніше. От така от реалія. Четверте. Встановлюємо звітність з заміною дати завершення на звітність про очікувані дні завершення підрядником окремих елементів і роботи. П'яте. Вводимо буфери і тільки в тих точках, де елемент, елементи некритичного шляху вливаються в критичний шлях. Шосте. Особливий контроль вводимо на роботи Ікс. Сьоме. Якщо підрядники для робіт Ікс будуть стверджувати, що вони перезавантажені, ми не реагуємо. Але ми реагуємо тільки тоді, коли втрачаємо час підпитуючих бункерів. В тому числі і з заміною постачальника, якщо повністю втрачений підпитуючий бункер для певних робіт. вісім. Встановлюємо буфер проекту. Дев'яте. Встановлюємо для підрядників великі бонуси за допустиме досрочне завершення. І бонуси знижуватимуться до дозволеної дати завершення. Та встановлюємо величезні штрафи за запізнення. Бонуси діляться на шістдесят відсотків для виконуваної ним, ним роботи, сорок відсотків по завершенню робіт всіма підрядниками всього проекту. Десяте. Про виконання проектних робіт іншими підрядниками певного підрядника повідомляється за квартал до завершення роботи іншими етапу, що передує початку робіт цим підрядником. Дублюємо за місяць і повідомляємо за тиждень. Одинадцяте. Про початок його робіт повідомляємо підрядників за тиждень до здачі роботи на критичному шляху. Дублюємо за три дні і повідомляємо за день.
Дванадцяте. Про використання днів підпитуючих бункерів, запізнення виконання робіт, чи збільшення додаткових днів для підпитуючих бункерів і буфера проекту щомісячно повідомляємо всіх підрядників та вживаються управлінські дії. Контролюємо критичний шлях. Приведемо приклад управління процесом будівництва будинку. Наприклад, проект збудувати одноповерховий будинок під ключ. Описуємо задачі, які нам потрібно виконати. Свідомо взято менше задач, щоб легше було орієнтуватися в них і компактно показати на прикладі. Будемо враховувати номер роботи, роботу, скільки потрібно часу, днів та номер підрядника. Поїхали. Перше. Зробити і затвердити креслення десять днів, підрядник один. Друге. Створити дизайн будинку десять днів, підрядник два. Третє. Отримати дозвільні документи десять днів, підрядник три. Четверте. Підвести комунікації, техніку і обладнання для виконання робіт десять днів, підрядник чотири. П'яте. Підвести і забезпечити зберігання будівельних матеріалів десять днів, підрядник чотири. Шосте. Викопати і закласти фундамент десять днів, підрядник п'ять. Сьоме. Забезпечити вистійку фундамента десять днів, підрядник п'ять. Вісім. Сформувати стіни двадцять днів, підрядник шість. Дев'ять. Покласти перекриття десять днів, підрядник шість. Десяте. Збудувати дах десять днів, підрядник шість. Одинадцяте. Встановити вікна десять днів, підрядник шість. Дванадцяте. Прокласти електрокомунікації десять днів, підрядник сім. Тринадцяте. Прокласти водопостачання і каналізацію десять днів, підрядник вісім. Чотирнадцяте. Зробити систему опалення десять днів, підрядник дев'ять. П'ятнадцяте. Встановити системи вентиляції і кондиціювання десять днів, підрядник десять. Шістнадцяте. Виконати внутрішні настільні роботи десять днів, підрядник шість. Сімнадцяте. Виконати зовнішні настільні роботи двадцять днів, підрядник шість. Вісімнадцяте. Виконати зовнішнє оздоблення десять днів, підрядник одинадцять. Дев'ятнадцяте. Встановити оргтехніку, сантехніку десять днів, підрядник вісім. Двадцяте. Встановити меблі десять днів, підрядник дванадцять. Двадцять один. Виконати внутрішнє оздоблення десять днів, підрядник одинадцять. Двадцять два. Ввести в експлуатацію десять днів, підрядник три. Всього двадцять дві роботи, двісті п'ятдесят днів і дванадцять підрядників. Зобразимо це на графічній схемі. Квадрат дорівнює десяти дням. Прямокутник дорівнює двадцяти дням. В квадраті чи прямокутнику вказано номер роботи, а зверху номер підрядника та позначка Х. Підпитуючі бункери також позначаємо квадрантами чи прямокутниками з позначеннями П Б та цифрою з порядковим значенням, а буфер проекту буквами Б П. Для початку зробимо графічну схему неуправляємого проекту.
На слайді ви бачите строчки, в яких вказано верхня, номер підрядників, середня строчка з номерами робіт та нижня з вказанням необхідна кількість днів для виконання проекту. Також ми бачимо лінію з прогнозованих двохсот п'ятдесяти днів проекту. Ця лінія і є критичний шлях. Це теоретично. Практично цей строк подовжиться на час прийому передачі об'єкту, робіт, документів від підрядника до підрядника та інше. А це ще плюс один-три дні на кожній передачі. І п'ятнадцять передач по два дні – це тридцять днів. Також строк подовжиться на підстраховку кожного виконавця та несвоєчасність виконання робіт певних із них. На практиці це плюс тридцять відсотків часу. А це дорівнює п'ятнадцять передач робіт від підрядника до підрядника з типовим виконанням десять днів. сто п'ятдесят днів умножити на, помножити на тридцять відсотків – це ще п'ятдесят днів. Таким чином наш проект може відбуватися від двохсот п'ятдесяти днів до трьохсот тридцяти днів. двісті п'ятдесят плюс тридцять і плюс п'ятдесят. І найголовніше, ніхто не може чітко спрогнозувати дату завершення проекту. Та ланцюг подій може продовжуватися до безкінечності у разі невиконання робіт певним підрядником. Тепер зробимо графічну схему управляємого проекту. Перше. Визначаємо критичний шлях проекту, розраховуємо послідовні роботи. Друге. Плануємо паралельні роботи і вводимо підпитуючі бункери в точках здачі цих робіт в критичний шлях. Третє. Розраховуємо дні виконання робіт та підпитуючих бункерів. Наприклад, підпитуючий бункер три буде десять днів, бо сума робіт шість, сім, вісім, дев'ять і один дорівнює шістдесят днів. Четверте. Встановлюємо бункер проекту двадцять днів, бо на критичному шляху сто шістдесят шість днів сума планових днів виконання робіт один двадцять два. Важливо, роботи шістнадцять і сімнадцять є роботами Х. Ризиковане місце. Підрядник шість запевняє, що одночасно вестиме роботи двома бригадами. Але ми цілком залежні від нього в зв'язку з обмеженим часом на роботи двадцять днів. І у разі збою на час їх виконання продовжиться весь проект. Висновок. Застосувавши планування проекту в розумній управлінській послідовності і економічній ефективності, ми досягли: перше. Реальної плановості і зрозумілості для підрядників часу виконання робіт. Друге. Скорочення часу виконання проекту з двохсот п'ятдесяти триста тридцяти днів до ста сорока ста вісімдесяти шести днів. Третє. Гарантії виконання проекту в строки в зв'язку з наявністю буферів часу.
От так потрібно планувати проект. В наступному році ми поговоримо про виконання декількорічних проєктів. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та поділіться ним в месенджерах зі своїми знайомими. Для вас особливо важливо залучитися до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі сорок один урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими, підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми поговоримо про виконання декількорічних проєктів. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.